Вікторія сказала: щастя – це як світло, яке засліплює. Я ніби не вмію в ньому бути. Починаю ламати, тікати, втрачати. Карти розкрили чому. Сонце. Вона насправді відчуває щастя. Але світло її ранить. Вона не звикла бути у світлі. Вона адаптувалась до боротьби. П'ятірка мечів. Як тільки стає добре, її психіка каже: зараз щось зламається. І вона або захищається, або нападає. Перевернутий суд. Ця установка з дитинства, де щастя було непередбачуваним. За добрим днем завжди приходив крик, відмова, крах. Вона навчилась: не радій довго, буде боляче. Перевернута трійка кубків. Але її глибинна потреба – це бути в безпеці з іншими. Не просто щасливою наодинці, а в спокої серед близьких, без страху втратити. Туз пентаклів. Вихід – це не позитивне мислення, це стабільна нова опора, розуміння. Я маю право на життя, в якому мені добре, і воно моє, не тимчасове. Віко, щастя – це не пастка, це просто життя без стресу. І воно тобі незвичне, але це не означає, що воно не твоє. Коли стане добре, не тікай, залишайся, дихай, фіксуй, створи собі якір, ритуал, фото, запах, лист собі, де ти нагадуєш: тепер я можу жити по-іншому. Добре життя не вимагає боротьби, воно просто є, і ти вже майже в ньому. Не зруйнуй його зі звички.